А пам'ятаєте, з чого все починалось?
Скажіть, будь ласка, а тут дітей до школи приймають?
Тут, тут.
А хто тут найстарший? Мені потрібно хлопчика в перший клас записати.
Я тут найстарший, чи ти не бачиш?
Перепрошую, а це школа для обдарованих дітей?
Ага, для обдарованих. А які таланти у вашого чадо є?
У моєї дитини в нього схильність до мов. Він як тільки народився, так одразу ж почав плакати англійською. Вау, вау!
А мій Сашенька взяв у бабусі 100 доларів, та аж тоді років зачитав, ніяк знайти не можемо.
А мій Ілюшенька уже до 3 мільйонів вміє рахувати. 1 мільйон, 2 мільйона, 3 мільйони.
А у вас школа з творчим нахилом. Ось погляньте, що намалював мій Сашенька. Шедевр.
Ага, бегемотик з морквинкою, як живий.
Який же це бегемотик? Тут ж написано «Мама». Це я.
Копія!
Ні-ні-ні, нічого подібного, це оригінал.
Та я ж кажу, на вас схоже, як дві краплі.
Ну, взагалі, ви самі розумієте, дитині потрібен особливий підхід. Він ще сам не знає, що б це йому таке створити.
Ну, значить, будемо вчити, що творити. А ваша Ілюшенька теж творча дитина?
Дуже творча дитина, інколи таке виробляє.
Все зрозуміло. Діти геніальні. Беремо усіх.
И моего Никиту в первый класс запишите. Мальчик идеально приспособлен для обучения. В мозгах полный вакуум, абсолютная пустота. Я бы даже сказала, настоящая целина. Так что сейте разумное, доброе, вечное.
Будемо сіяти.